Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Сьогодні у нас дев'яте травня, і я вам трохи хочу показати деякі сорти і який результат у мене получився літньої посадки полуниці в жару. Сьогодні такі у нас зараз ідуть дні важкі, в очікуванні морозу, всі переживаємо, щось питаємось зробити, щоб нас не зацепив цей мороз. Учора я проливала повністю усі грядки, усю, весь город проливала. Там у мене ось далі виноградник росте. Даже не знаю, як воно, оця ніч для нас буде дуже важка. Оцю, ця ніч, що була, слава Богу, пережили. Температура опустилась до плюс п'яти, утром встала, подивилась, так прохолодно, але все живе, все добре. Прогноз погоди дивлюся на завтра, то у нашій місцевості, я знаходжусь, Кіровоградська область, ес ем те Власівка, то на один градус вроді би показує більше плюс буде. То надіємось, що буде у нас все добре, бо труда тут вложено багатенько. Жалко буде, якщо померзне, але може щось буду вечором подивлюся, може щось буду і накривати. Ну поки температура стоїть тепла, думаю, що земля нагріється і буде у нас все добре. Ну, а зараз покажу деякі сорти. Значить, оцей сорт, який я буду залишати однозначно на своїй ділянці. Я шукаю, у тому році я прибрала дуже багато новинок для себе і підбираю такі сорти, щоб мені було дуже зручно з ними працювати, щоб урожай був непоганий. Полуницю я вирощую ягоду не для ринка, а для себе, тож я обробки роблю мінімум. В основному приміняю народні средства, но все рівно, виходить, деякі обробки і, і хімічними средствами приміняю. Так я вирощую полуницю для себе. Ну, а якщо є залишок, то, звісно, виносимо на ринок. Взагалі я вирощую тільки розсаду. Зараз хочу вам показати сорт, який мені сподобався, який я однозначно буду залишати на своєму участку. Це сорт Пудж Анджі. Кущики невеликі, компактні, не боліють зовсім. Я його практично і не оприскувала. Ну, обробки робила, роб-, обри-, робила тільки народними средствами. Ось дивіться, ось такі кущики невеличкі, листочок такий упругий, темненький, ягодку вона дає непогану. Ось дивіться, ось така ягідка.
Ось, є і крупненькі, ну такі непогані. Ягодка темно-бордового кольору, солодка. В тому році я вже його е, попробувала, то цей рік ще раз дивлюся, ось даже, даже ось і вже почала вона червоніти. Мені цей сорт дуже підходить. Урожайність є, це ж вона тільки наливається, вона ось недавно тільки оцвіла. От, то цей сорт я буду собі залишати. Його дуже хорошо садити у мобільні ящики, у горшки, украшати свої балкони, кущі невисокі. Можна робити загущені посадки, вони не мішають друг другу. Ось дивіться, ягодка є і доволі таки непогана. Це ж вона ще наросте, як буде е, кущі, як поспінуть, я обов'язково покажу вам цю ягідку, спробуємо. Ягідка непогана. Також я залишаю ще один сорт, це ремонтантний сорт. Плодоносить з весни до зими. Теж в тому році я його попробувала, ну трохи не розібралася, а в цьому році він вже показав себе дуже з гарної сторони. Це, кстати, це посадка серпень, а це було в началі весни. З цього, з оцієї клубники я робила саджанці і ось висадила. Це, виходить, однорічні саджанці. Дивіться, світені. Теж така ягідка буде величенька. Це з фруктовим присмаком вона непогана. Квітконоси такі. Ну, тут листочок повише, чим от пуджанші. Квітконос такий височенький. Теж вона цвіте і ще ось ягодку заложила. Ось дивіться, непоганий сорт. І теж він не болявий. Я його буду залишати. Я вам показую так, як воно є. Нічого я тут не приукрашувала. Якби я давала, звісно, такі різні підкормки, добрива, то потенціал у цих сортів є. Можна його вирощувати, його вирощують і на ринок ягоду цю виносять. Вона непогана ягода, не тече, така транспортабельна. Ось теж я зробила і тут рядочок пуджанджі. Це зовсім молоденькі посадки, то теж вони непогані.
Непогані кущики, нравиться. Е, вусика я поки одриваю. Ось дивіться, яка ягідка, нормальна. Ось. Вона ще наросте, буде більше. Непогані ці сорти, я вам советую, е, приобретайте ці сорти, мені вони дуже подобаються. І з ними дуже легко працювати. Вони не боляві. Вовремя зробити якісь обробки, хто робить там з хімічними препаратами, то це взагалі один раз побризкав і проблем немає з ними. Так, ну, а далі я вам хочу показати. Це я садила, в мене є відео, я садила полуницю в жару. Я вам показувала, там два відео є у мене. Не треба боятися садити полуницю в жару, це дуже вигодно. Вигодно чим? Ось, наприклад, я посадила у березні цього року. Це мене виписала Сандра, це ранній сорт, вважається ультраранній. Кущики, розсада була непогана, кущики дуже швидко прижилися. Ось уже і ягідку я залишила ось деякі, щоб спробувати. Непогана ягідка, кущики непогано розбиваються. Он вже красніє. По одному підконосу він мені дав. От. Це, як, як вам об'яснити, це люди купляють розсаду, садять весною, получаються ось такі кущики. Вони невеличкі, ягідки тут буде небагато. А ось оці вже посадки я посадила у серпні, коли стояла жара, була тридцять градусів. Е, я так не робила, зробила перший раз. І ви знаєте, мені цей спосіб дуже сподобався. Получається, я год цілий економлю. Я посадила, ну це була стаканна розсада. Е, такий результат може получитися тільки зі стаканної розсади. Ось, наприклад, сорт Альба. Дивіться, кущ непоганий. Чистий, зелений. Ось яку він видає ягідку. Е, вона ж ще буде рости. І тут її не дуже так і багато, але і немало. Це вважайте, що це молоді посадки. Ось дивіться, ягідка яка. Ось, ось. Непогана. І виходить так, що ось, дивіться, які. Ось бачите? Його тут багатенько. Ну, просто з тої сторони, може, не так і видно. Е, получається, Що виходить? Я сажаю його в серпні. Да, я десь тиждень поливала, бо було дуже жарко. Перші два дні воно вуха опустило, потім все піднялося. Ну, зато зараз навесні у вас виходить стопроцентний урожай. Якщо робити пізні посадки, там буде по одному квітконосу. А якщо робити посадки у серпні, коли стоїть, ну, бува жарко, бува холодно, але у нас, як обично, жарко, то тут доволі таки великий врожай виходить. Це для тих, хто вирощує для себе, не на продаж. От, ось, наприклад, так як я, то у нас тут буде великий урожай. Ось, наприклад, це сорт Алегро. Такі квітконоси стояли, такі високі, як карандаші отак стояли. Це ж вона вже вся отцвіла, а тепер вона ось отак лягає. Підстелила я їй соломку, піддобрила, може ще не може, а ось після морозів ще буду робити, уже ж такі обробки я не роблю, а буду бризкати молочною обробкою. Розкажу, що я туди додаю. Ось дивіться, які квітконоси вони. Ягідка буде наливатися. Теж листочок стоїть чистенький. Тобто оці сорти Алегро, Альба. А це в мене, мабуть, Бріла. Бріла, до речі, мені дуже сподобалася. Да, це Бріла. Тут щось більше ягідка в мене вийшла, ніж на Альбі. Значить, підійшла земля до цього сорту. Це ж я ще вибираю е, такі сорти, які мені підходять. Є до моєї землі. У мене земля тут піщана. Є такі сорти, що не підійшли. Я їх буду викидувати. І, і зараз ще виписала, ось мені приїдуть три сорти ремонтантних. Тобто у мене ціле літо впереді. Я буду, те, що мені не подобається, буду викидувати. Не буду я ждати, коли воно там себе розкриє. Не, не вийшло, все, викидаю, нове сажаю. Полуниці у нас дуже багато, можна експерименти робити і підібрати за сезон те, що вам потрібно. От. Кущі гарно розвиваються. Так, це в мене сорт Румба. Румба взагалі мені сподобалась. Он, дивіться, його скільки. Ну, що ще треба? Скільки. А це ж якщо його ще й піддобрить добре, <laughs> то представляєте, тут що може бути? Це ж я особо й не удобряла. Ну, там коров'ячок, курничок робила, там е- марганець, йод таке бризкала. Один раз я хорусом, звісно, пройшла бордовською сумішю. Ну, листок аж блистить, нема ніде ніяких п'ятін, нема нічого. Нащо тоді приміняти оту хімію?
Ну, да, є такі сорти, що без хімії не обійтися. Я робила, спасала свої кущі, ну мені таке не подобається. Я хочу підібрати таке, щоб поменше було хімії, щоб ягідка була солодка, добра. Так, оце в мене, це що, Віваро, це ж ремонтантні сорти. Вони зараз оцвітуть, потім я візьму, підкормлю, підживлю його, візьму вуса, ягоду вже не буду брати. І тоді, і тоді далі на серпень місяць ще візьму ягідку. Ось дивіться, Вівара, теж яка вона здорова, непогана. Так, ну отак я вам трошки показую. Он Мурана. Ой, а з купчихою щось її так дуже багато. Я ж не знала, що стільки багато може бути на купчихі. І оце ж думаю, хіба кущ може оце викормить стільки ягідок. Ось юпочка, так як я хотіла. Я її так довго чекала, цю ету, хочу спробувати, що ж воно за купчиха. Одні хвалять, другим не, не подобається. Ну, поки сам не спробуєш. У кожного смак свій різний, то подивимося. Ну, оце я не знаю, його або чимось треба буде підкармлювати, тому що ну, дуже багато квітконосів. Вот. Так що, так що я для себе зробила такий вивод. Сажати полуницю я буду у серпні. Не в вересні, не туди далі. Оце буду робити розсаду, буду насаджувати. Плантація в мене є, є де розгулятися. Буду сажати собі оці сорти, розводити їх. Тому що, ось, наприклад, пізні посадки, ось я вам показую так, як є. Ось так виглядають. А ті, що посадила влітку, ось виглядають так. І я дуже задоволена. І советую вам, не бойтеся той жари, передивіться мої відео, як я садила. Теж робіть, і у вас ви економите сезон, цілий сезон економите. Урожай обалденний виходить. Поухажуйте, попідкармлюєте його, і ви будете з ягідкою. Ну, на цьому поки все. Заканчую відео, буду готуватися до сьогоднішньої ночі. Може, щось і вкривати будемо, а може ще щось буду поливати. Подивлюся, якось треба рослинки свої спасати. Всім бажаю мирного дня, щоб у вас усе було добре. Підписуйтесь на мій канал. Далі буду розказувати вам все, як є, без всяких преувеличень. Все, що я роблю, я покажу.
Е, да, всю розсаду овочну ось занесла в теплицю, низа всі ми позакривали, е, щоб воно ж нічого не померзло. Ну, ось так. Дні, звісно, зараз дуже такі <laughs> сумасшедші у нас проходять. Все, бажаю всім гарного дня, бажаю всім здоров'я і гарних врожаїв. До побачення.